Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни вже двічі запускали по Україні північно-корейські ракети. Одну випробували по Запорізькій області. Загалом цієї доби нанесено сто дев'яносто дев'ять ударів по регіону дронами, градами та артилерією, внаслідок чого сталося дві пожежі в Гуляйполі та Оріхові. Водохреща вперше відзначатиметься шостого січня, але знову із обмеженнями. Рада оборони Запорізької області встановила заборону на купання у відкритих водоймах. На Дніпрі не буде ополонок та рятувальників. Є обмеження і на проведення масових заходів. На Запоріжжі продовжують будівництво фортифікацій. ЗОВА замовила тендер на взводний опорний пункт за сто сімнадцять мільйонів гривень. Його мають облаштувати до двадцятого березня. Воїни «Кара-Даг» та шістдесят п'ятої бригади Зе Ес У повернули позиції під Роботино і взяли в полон шістьох окупантів. Один здаватися не захотів і помер від гранати. При тому, що чисельна перевага була на їхньому боці – семеро росіян проти шістьох українських воїнів. Комунальники ліквідували наслідки масованого ракетного удару по Запоріжжю двадцять дев'ятого грудня. Замінені вікна у пошкоджених будинках, деякі домівки законсервовані. В лікарні залишаються двоє поранених. Катівня у Василівці. Неугодних били струмом, лили на шкіру реактиви та вставляли лезо під нігті. У суді довели злочини двох дагестанців з Махачкалінського ОМОНу Росгвардії, які після окупації Василівського району були призначені так званими заступником та помічником військового коменданта, а по факту катували українців. Президент нагородив чотирьох робітників Запоріжжя Обленерго державними нагородами. Ордени за заслуги отримали майстер дільниці та електромонтер, за мужність відзначені водії Оріхівського РЕМу. Користь від блокпостів. На них у Запоріжжі за рік виявили дві тисячі людей та пів тисячі автівок, які перебували в розшуку. Правоохоронці блокували перевезення наркотиків і зброї. Загалом запорізькі поліцейські на блокпостах перевірили сімсот тисяч людей і півмільйона автівок. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.